Радий вітати усіх глядачів та слухачів радіо «Місто над Бугом». Це проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні ми будемо говорити на тему «Як не стати жертвою обману» із Олександром Білозором. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня, студія.
Олександр Білозор, заступник начальника слідчого відділу Вінницького районного управління поліції Головного управління Національної поліції Вінницької області. І е, давайте спочатку почнемо про таку е, статистику, так? Е, які зараз е, кіберзлочини, які випадки інтернет-шахрайств найбільш поширені, е, в, ну, скажімо так, на Вінниччині, та, візьмемо наш, наш регіон?
Доброго дня, студія, доброго дня усім, хто нас слухає. Для початку хочу зазначити, що шахрайство – це в нас заволодіння чужим майном або право на майно шляхом обману або зловживання довірою. Відповідальність за дане діяння передбачається статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України та є різні ступені відповідальності в залежності від того, яка кваліфікуюча ознака буде вчинена особою злодієм.
Угу.
Що стосується статистики, то потрібно зазначити, що на сьогоднішній день ми бачимо різкий зріст, зріст шахрайств, а саме здебільшого інтернет-шахрайств. Ми, як працівники поліції, це здебільшого пов'язуємо з тим, що на період збройної агресії Російської Федерації проти України, чим важче людям заробляти якісь матеріальні активи, грошові кошти, тим є більша кількість осіб, які намагаються нажитися на простих громадянах.
Тобто сплеск пов'язаний саме з повномасштабним вторгненням, так?
Саме, саме так можна зазначити.
Угу.
Е, в, види це, визначається це в таких випадках, як е, від простих е, телефонних дзвінків до створення фішингових сайтів та е, інших е, якісь, якихось подібних е, інтернет-шахрайств.
Давайте от почнемо з телефонних дзвінків, так?
Так.
Розберемо їх детальніше, тому що я пам'ятаю, що років два тому, три дуже були популярні дзвінки, особливо серед ночі, так? Особливо десь там в такий період, коли людина більше відпочиває, так, щоб заволодіти максимально її увагою, е, телефонували нібито родичі і говорили про нібито якусь проблему, з якої їм треба вийти за рахунок коштів, які може внести ця людина, якій телефонували. Отак я закрутив, але це воно дійсно так відбувалося.
Е,
Зараз є такі випадки, чи по-іншому вже телефонують, і про що зараз телефонують?
раніше такі випадки були розповсюджені дуже, зараз їх е, менше, але все ж таки трапляються випадки, коли е, злодії телефонують до потерпілих, представляються працівниками правоохоронних органів, повідомляють, що їхні родичі там затримані або знаходяться в іншій скрутній ситуації, і для того, щоб їх е, звільнити, потрібно перерахувати певну кількість грошових коштів.
Угу.
Людина ж, звичайно, перебуваючи в такій напруженій е, ситуації, е, вірить усе про те, про те, що їй говориться, Підходить на ближче відділення, як зазвичай, е, терміналу і перераховує грошові кошти на ту банківську картку, яку зазначає правопорушник.
Хоча давайте нагадаємо всім нашим е, слухачам, глядачам, всій нашій аудиторії, що е, представник поліції не має права телефонувати і е, озвучувати будь-які суми для того, щоб звільнити родича.
Ні, ні.
Тобто це не може бути представник поліції.
Ні, у разі, у разі, якщо дійсно є якесь правопорушення, дійсно по-, ми повідомляємо родичів протягом трьох годин з моменту затримання, але ми тільки повідомляємо та зазначаємо, де о-, людина знаходиться і куди потрібно прибути, а саме безпосередньо в той орган поліції, де було затримано особу.
Перебуває тут. Угу.
Е, більше випадків зараз, найбільше, можна сказати, випадків це інтернет-шахрайство, пов'язані з купівлею продажу товарів або е, інтернет-робота.
Угу.
Е, що потрібно сказати? Що особи, е, здебільшого, коли знаходять в інтернет-магазинах е, цікаву для них інформацію, товар, який їм підходить за е, більш дешевою ціною, ніж на ринкової ціни, е, одразу хочуть його придбати.
Ринку.
І в даному випадку злочинці користуються такими уловками, як скиньте аванс, продиктуйте, будь ласка, номера банківських карток, е, і те, що сі ві ві код, так, зараз до цього дійду.
Угу. І те, що на зворотній стороні написано. Угу.
Люди зазвичай е, повідомляють, коли повідомляють е, свої банківські реквізити, є нерідко випадки, коли їм кажуть, а для того, щоб нам здійснити транзакцію, повідомте, будь ласка, пін-код і сі ві ві-код.
І все.
І все, для цього більше злочинцям нічого не потрібно.
Більше нічого не треба.
Є інші випадки, коли людям приходить смс-повідомлення на телефон. Зараз останнім часом дуже розповсюдженим набуває випадок, коли е, приходить смс-повідомлення з Укрпошти про те, що особа очікує на товар.
Угу.
Коли за посиланням приходить особа за посиланням, їй повідомляють, що для того, щоб доставити товар, потрібно ще додатково заплатити там незначну кількість коштів, ну там взагалі незначну. І в подальшому знову ж таки переводять її на інший сервер, де вона заповняє свої банківські реквізити банківської карти. Це знову ж таки номер, сі ві ві-код, інколи навіть пін-код. І, звичайно ж, у людини знімаються грошові кошти з її банківської карти. Тобто в ніякому разі не потрібно повідомляти про будь-які реквізити своїх банківських карток. Пін-код, сі ві ві-код тим більше. Якщо ви хочете здійснити перерахунок грошових коштів, для цього достатньо лише тільки номеру банківської карти.
Чи телефонують зараз з нібито банківських відділень, відділень банку? Ще є така практика, що телефонують?
Відділень, з відділень так, є така практика, це працівники банку, гаряча лінія, повідом, у вас е, здійснюється операція шахрайські дії.
Угу.
Зазвичай є дуже розповсюджений випадок, випадком, коли телефонують і запитують, чи взагалі банківські картки є при вас. Причому не запитуючи користувачам, якого банку, банку ви є.
Якого банку, так?
Так. І особа каже, так, при мені. І одразу Кілька фраз наступних: у вас намагаються зняти грошові кошти, там таку-то суму, там розрахування в інтернет-мережі або в банку. І в особи зразу ж стрес через те, що її грошові кошти намагаються зняти, вона зразу повідомляє, що ні. І одразу сама ж повідомляє, користувачем якого банку вона являється, усі банківські реквізити, тому що вона вірить, що особа, яка до неї телефонує, являється працівником банку і намагається їй допомогти. Насправді ж це особа злочинця, яка таким чином заволодіває банківськими реквізитами і в подальшому заволодіває грошовими коштами громадян.
Угу. Олександр Білозор, заступник начальника слідчого відділу Вінницького районного управління поліції Головного управління Національної поліції України у Вінницькій області, у нас в ефірі. Ми говоримо, як не стати жертвою обману, адже, за словами пана Олександра, обману дійсно зараз побільшало і ще більше людей хочуть заволодіти вашими коштами, я так умовно сказав, але е, чи можна якось класифікувати шахраїв і жертв? Тобто, чи є якась от е, е, закономірність, що, наприклад, жертви – це люди там, старше тридцяти п'яти років, які менше користуються інтернетом, менше володіють інформацією,
Ну, в такому випадку дійсно можна класифікувати. Якщо ми говоримо про перший випадок, який ви зазначали, про те, що до особи телефонують і повідомляють, що родичі у біді, в такому випадку здебільшого на це потрапляють особи, яких, які вже доволі прожили певний проміжок часу, і це є особи похилого віку, батьки, діти, чиїх десь навчаються в якихось навчальних закладах, цим часто також користуються. Якщо ж говорити про інтернет-шахрайство, то тут специфіка йде така, що більше тут потрапляє на ці інтернет-шахрайства саме по потерпілі, в нас молодь. Тому що саме молодь більше користується усіма мобільними додатками, розрахунком онлайн, соціальними мережами, Instagram, Facebook, Tik Tok, Telegram – це мобільний додаток.
користуються.
І от є от такі теж зараз випадки таких шахрайств, коли люди в TikTok намагаються працювати онлайн, вирішуючи певні задачі, логічні там або іншої, іншого рівня складності.
Угу.
І для того, щоб вирішити їм задачу, їм пропонують спочатку цю задачу придбати. Звичайно ж, особа, коли здійснює купівлю цієї задачі, вона її вирішує, їй приходить в розрахунок вже більша сума за ту, яку вона витратила на купівлю даної задачі. І таким чином, так, це свого, свого роду знову уловка така від шахраїв.
Таким чином беруть на гачок.
Вони е, з особою цією працюють, даючи їй якоби все важчі і важчі завдання. І коли досягає е, вже вчинення шахрайських дій там певної суми, просто з особою втрачається зв'язок.
Угу. Угу.
Грошові кошти за задача сама не приходить, грошові кошти за вирішення задачі також не приходять. І в нас був випадок, коли людина так нарішала задач, ну так в лапках сказано, на триста шістдесят чотири тисячі гривень.
<coughs> Нормально вона попрацювала.
Да, ну,
Ви, ви мені скажіть таку річ. Шахраї, вони е, вдосконалюються постійно?
так, е, вдосконалюється постійно і е, як розвивається техніка, от наша, як, як ти, технічні інновації йдуть вперед, і так за ними йдуть паралельно, можна сказати, шахрайські схеми. Е, практично кожного місяця ми виявляємо якусь нову схему. Вона може і подібна до попередньої, але вона вже нова, і там по-другому е, злочинці вже діють по ній зовсім.
Угу. Ми достатньо вже маючи не один рік мобільні телефони, так, користуючись інтернетом вже досить довгий час, ми достатньо, так мовити, наслідили в інтернеті. Так? Нас можна вирахувати по дуже багатьох різних е, шляхах. А як дотримуватися в такому, е, в такому разі інформаційної гігієни якоїсь, так? Яким чином е, ще більше не наслідити, щоб ще більше не потрапити в якісь неприємні ситуації?
Е, ну, в даному випадку я не можу сказати, що сто відсотків можна забезпечити собі інформаційну гігієну, тому що, тому що коли
Я, я впевнений, що сто відсотків це, це треба викинути мобільний і не користуватися інтернетом. Тоді сто відсотків буде захищеність.
це сто відсотків, но в таких випадках, коли особа розміщує всі там свої фотографії, сімейні, особисті, е, свої анкетні дані, тому що ми ж знаємо, що для кожної програми, для кожної соціальної мережі потрібно прив'язати свій особистий номер телефону, свою електронну адресу і те, і те інше, інше, інше. Е, тому е, кожен раз, коли переходите за посиланням на той або, або інший сайт в інтернеті, потрібно стверджувати, що це дійсно перше джерело цього сайту, а не якийсь сайт-двійник або фішингове посилання.
Угу.
Ось, і нікому в жодному разу не повідомляти банківські, реквізити своїх банківських карток та свої особисті дані. Так як в подальшому ви за це можете матеріально поплатитися, можу так сказати.
Угу. Ем, яка зараз ситуація зі статистикою щодо ем, розкриття таких злочинів е, шахрайських?
Ну, статистика, як, як би мені це прикро не було казати, статистика доволі низька, тому що е, більшість шахрайств, які вчиняються в інтернет-мережі, вони вчиняються не на території Вінниці. Тобто особа потерпіла, вона знаходиться на території міста Вінниця. Но особа, яка з нею контактує через мережу інтернет, може знаходитися в будь-якій точці України е, і навіть за кордоном. Тобто для цього потрібно їй, їй тільки одне – підключення до всесвітньої мережі інтернет.
А це дуже легко.
А це дуже легко, це зараз е, скрізь передбачено в будь-якому, будь- будь-якому закладі відпочинку, в будь-якому кафе, ну, в будь-яких організаціях. Тобто скрізь є майже Wi-Fi і можливо підключитися, так само і мобільний інтернет.
А оці хлопці, які займаються, е, і дівчата, які займаються шахрайством, вони дуже добре знаються на інформаційній гігієні.
Я знаю, що в них навіть заліплені е, камери, так? Е, ізолентою, щоб не було видно, хто.
Так, і, так, є і в даних осіб є таке програмне забезпечення, через яке їх можуть вирахувати, і тому вони вживають, вживають заходів безпеки відносно себе, щоб їхні дії не були вик... не викриті, тому що це ж передбачена кримінальна відповідальність і позбавлення волі в тому числі як вид покарання.
Угу.
Е, тому особи усілякими чинами, які вчиняють злочини, усіляким чином намагаються уникнути відповідальності. Для цього вони, от, для прикладу, перераховуються грошові кошти на банківську карту.
Так.
Є у нас номер банківської карти. Для того, щоб нам отримати відомості про рух коштів по банківській карті, ну, я вам для прикладу просто розказую, нам потрібно отримати тимчасовий доступ в суді до банківської таємниці. Ми отримуємо, їдемо в центральний офіс, тому що регіональні представники на місцях цю інформацію не видають. Здебільшого ця вся інформація видається в центральних офісах. Це Київ, Дніпро, там і більші інші міста.
Угу, угу.
Вилучаємо там інформацію, і з тої інформації ми бачимо, що грошові кошти перерахувалися ще на іншу банківську карту уже іншого банку. І це знову процедура продовжується, що грошові кошти перераховуються, перераховуються, перераховуються. Чому я говорю, що можуть дрібнитись, є й такі випадки.
Вони можуть дрібнитись навіть, розкидуватись на кілька рахунків.
Це я просто для прикладу загальну тематику таку розказую, тому що якщо я буду е, зараз е, вникати в подробиці, то це нам сьогоднішнього дня не вистачить.
Угу, угу. Детально, так. Угу.
Е, якщо ж взяти, чому шахрайство, злодій може бути в іншій області, і ми по чинному законодавству змушені дане кримінальне провадження відправити в місце, звідки особа вчинила дане кримінальне правопорушення, тому що саме там місце вчинення злочину, і Кримінальний процесуальний кодекс визначив, що орган, який буде здійснювати досудове розслідування, має бути саме той на місці, де було вчинено
Угу.
правопорушення.
Правопорушення.
Так. І тому такі, ці, здебільшого, коли ми проводимо ряд слідчих дій, там протягом півроку, там кількох місяців, там проводимо, визначаємо, куди пішли грошові кошти, ми в кінці кінців все-таки кримінальне провадження відправляємо на іншу область.
І вони спочатку починають, чи вже на основі вашого розвитку?
Ні, вони, вони вже на основі нашого працюють, але не факт, що ця особа знаходиться на тому місці, де вона це вчинила, розумієте? Крім того, вони ж винахідливі, вони знають, як зробити так, щоб банківські дані до картки, на яку були перераховані кошти, були іншої особи, користуватися банківською карткою іншої особи.
Угу.
Ну, тобто випадків дуже багато, як то кажуть, і всі подробиці слідства я вам то також повідомляти не можу, але проводяться ряд слідчих розшукових дій, негласних слідчих розшукових дій, оперативно-розшукових заходів.
Угу.
Ну, не перебільшуючи, скажу, скажу, що піднімається увесь державний механізм для того, щоб встановити правопорушників. Тим більше, що на сьогоднішній день, у зв'язку з таким сплеском шахрайств, які є на даний час, питання щодо шахрайств перебуває на особливому контролі керівництва Національної поліції України.
Ну, давайте, час нашого ефіру все одно завершується, так уже. Давайте ми підсумуємо, да? Підсумуємо і закличемо наших слухачів, глядачів в нашу аудиторію, вінничан, як потрібно діяти в разі того, якщо ви розумієте, що до вас хочуть вчинити шахрайські дії, так? Якщо якісь ідуть незрозумілі дзвінки, <clears throat> якщо ем, якась іде інформація через мережу інтернет, що потрібно робити? Чи потрібно обов'язково звертатись до поліції, чи просто це на своєму рівні, можливо, це якось е, зупинити? Розкажіть, будь ласка.
Е, Для того, що у разі, якщо ви стали жертвою шахрайства, ви обов'язково звертаєтесь до працівників поліції для того, щоб ми зафіксували даний факт і розпочали досудове розслідування. Е, Якщо ви ще не стали жертвою шахрайства, але бачите, що вас намагаються ввести в оману, про це також треба повідомляти працівників поліції по спецлінії сто два або особисто приходячи в орган національної поліції, повідомляти про сайт, ссылку, номер телефону або інші дані, через, через які з вами намагалися зв'язатися і ввести вас в оману. Більше того, хочу сказати, що також потрібно особисто відстежувати інформацію, на якому сайті, як я вже зазначав, ви знаходитесь. Тому що якщо ви бачите, що сайт є підозрілим і він не в повній мірі відповідає тому сайту, ну, для прикладу, Приват двадцять чотири, і вже створюють сайти-двійники, скидають посилання, люди переходять і заповняють свої реквізити банківських карток.
Угу.
Якщо ви бачите, що у вас в даному сайті е, щось, щось лякає, вам потрібно одразу, в першу чергу, можна звернутися на гарячу лінію банку, установи організації, на, ну, на сайті якого ви знаходитеся, на гарячу лінію того самого інтернет-магазину, того, що інтернет-магазину, тому що є дуже багато випадків того, коли створюється фішингове посилання на відомі інтернет-магазини.
Є сумніви, так.
І, як я вже сказав, у жодному разі не повідомляти своїх реквізитів, своїх банківських карток і свої особисті дані.
Свої особисті дані, реквізити.
Тому що для того, щоб розрахуватися за товар, потрібна лише банківська карта. Крім того, хочу зазначити, що на сьогоднішній день є така функція, як наложений платіж, яка дуже зручна і забезпечить вас від того, щоб бути е, введеним в оману і втратити якісь свої матеріальні активи.
Угу. Яка дуже зручна. І, і я дякую вам, сподіваюсь, до нас дослухаються, сподіваюсь, буде менше жертв обману.
Сподіваюсь, також.
Олександр Білозор, заступник начальника слідчого відділу Вінницького районного управління поліції Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, був у нас в ефірі. Говорили про те, як вберегтися від шахраїв і від випадків шахрайств. Дякую вам. А проект «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову побачимось і почуємось у нашій студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.